Всім привіт! Почав е, робити сонячний трекер. На даний момент є перший прототип. Зараз збираю в таку коробочку. Е, Система буде на двох релюшках. Е, Драйвери моторів сильно е, дорогі і важко знайти. Це, це дуже дешево, просто і нормально воно працює. Е, Arduino Nano і перетворювач напруги, так як я хочу всю цю систему живити від дванадцятивольтового акумулятора. Nano підтримує дванадцять вольт, ну, але може бути, що перегріватись трошки, тому поставив шивач напруги до шести вольт, спустив спеціально для Nano. На, на двигун ось такий то буде йти напряму дванадцять вольт, включатися через реле. Зробив такий, приварили сюди таку зірку велосипедну від заднього колеса. І на самій панелі, покажу потім, встановлений диск від москвича. По радіусу натягнута цеп від мопеда, там Карпати, Верховина, не, не, не важливо. І от він буде, типу, на самій панелі зроблено так, як вінцем. І от ця зірочка буде просто крутитись і по цьому вінцю і повертати панель. Е, так, також зробив такі два кінцевики звичайних кнопок до Arduino. Е, це буде кінцеві точки заходу і сходу. Це потрібно так, щоб панель сама поверталася в заданий момент на схід. І просто для безпеки, щоб двигун, бо двигун такий потужний на редукторі, може наробити трошки справ. І щоб це все якось контролювати, і придумав так, що будуть кінцевики, так, так буде безпечніше. Е, далі взяв такі два фотомодулі, які у нас будуть якраз відслідковувати яскравість сонця, в якій стороні більше, і туди ж буде повертати е, сонячну панель. От таке, таких два датчика, так як е, поки що сонячний трекер буде повертатись тільки по горизонталі, по одній осі X, і потім, може, навіть зроблю, щоб по осі Y, щоб можна було і теж е, Регулювати угол наклону. От так. Ну, все, все навіть дуже просто. Простий елементарний скетч керування цим всім реле через цими фото, за допомогою цих фотомодулів. От така от, взяв таку коробочку в нашому місцевому радіомагазині. Так воно має це. Прорізі поробив, так вона буде накриватись. І вже потім, коли трошки підзберу, покажу частину на сонячній панелі і як це все буде виглядати і працювати. Ця система готова, тут все закрито, трошки герметизація, ще провод, з проводками треба буде зайнятися. Ось підключений дванадцятивольтовий акумулятор, ось такий то двигун. І ось, щоб показати принцип роботи, ось включився цей, значить на якомусь датчику покази більші, ніж на, на цьому. Ось, наприклад, якщо я до сонця повертаю, вони боє нормально. Коли я буду один перекривати, буде крутитись в одну сторону. Коли я буду перекривати другий, буде крутитись в другу сторону. Ось такий принцип. Діапазон, при якому буде працювати двигун, можна задавати. Можна задавати е, різні періоди. Наприклад, е, я задав, щоб сонячна панель доходить до, на захід е, на максимальному куту поворота. Е, натискається один із е, е, кінцевиків. Е, таким чином Arduino бачить, що вона вже на межі, і через шість годин панель автоматично повертається на схід і чекає, поки зійде сонце, і йде до, на захід, і цей цикл безкінечний. Ось так я це все реалізував. Все дуже просто. Двигун дуже потужний, редукторний. Зараз у мене одна панелька, то він буде її просто крутити як не в себе. Так що все круто. Далі покажу, що з цього вийшло. Перший тестовий запуск панелі сонячного трекера. Сонце в тій стороні, панель повинна повернутися на нього. Так, а ну, включай автомат. Все нормально, можеш. О, все чітко. От вона і стала напроти сонця. Все круто, схема працює.